GGBet – офіційний спонсор зимових зборів «Динамо Київ».
Владислав, ти український боксер, який любить футбол. От не секрет, що ти до 14 років так займався футболом. Твоя любов до футболу, ти любиш «Динамо». От прийшов на матч на зборах. Що це для тебе означає?
Це було дуже несподівано, тому що я до останнього не знав, що «Динамо» буде грати на цьому стадіоні. І коли дізнався, максимальна радість, тому що це команда мого міста і команда, за яку я вболіваю з самого дитинства. Тому максимально приємно.
То останнє ти був на матчі ще на НСК Олімпійський, на матчі «Динамо», так? Це ще було до повномасштабного вторгнення. Зараз які в тебе емоції знову побачити наживо улюблену команду?
Ну, знаєте, я майже як вдома побував, але, звичайно, дуже сумую за Києвом, за командою, за спортом в цілому, тому величезна радість.
Знаю, що у тебе вдома на стіні висить шарф «Динамо». Це правда, так? <laughs> Розкажи історію, чому він там висить і як ти сильно любиш «Динамо».
У мене є прапор, який мені підписали воїни, і який у мене висить, з яким я виходжу на бої свої. Також у мене є правильний динамівський шарф, який у мене висить. Ну і зараз з'явився ще шарф Баварії, тому що я живу в Мюнхені і був на грі. Тому така от у мене комбінація зараз.
«Динамо», Баварія, так, тільки гранди. <laughs> Обожнюєш, так?
Тільки гранди, звичайно.
Ти провів 22-й бій в своїй профі-кар'єрі, це було там приблизно 4 місяці назад. У тебе запланований знову бій, там через кілька місяців буде, так? Чи не думав ти вийти на цей бій там в футболці «Динамо» чи в шарфі «Динамо», щось символічне до «Динамо»?
З величезною радістю, тому що це насправді команда дитинства, близька до мого серця, тому я з радістю вийду, ми це обговорили і з радістю. У мене була ситуація, коли в минулому я в Києві виходив на бій в футболці в джерсі Сокола, київського Сокола, тому що мій молодший брат хокеїст, він там грав. Тому я з радістю вийду в «Динамо Київ» на наступний бій.
Перемикаємось так з хокею на футбол.
Звичайно, звичайно. Це, ну, я підтримую київський спорт, український спорт, для мене величезна честь.
Будучи на матчі сьогодні, що ти відчував? От команда перемогла, прийшов на фарт, можна сказати. Що було на трибунах, як радів голам?
Я в своїй юності, в дитинстві, я ніколи не мав можливості бути настільки близько до футболістів, і ми сидимо поруч, і з усіма можна поспілкуватись, і це нереально круто. Такі як, ну, позитивні емоції, які дуже тяжко описати словами.
От бокс, футбол – це, мабуть, найпопулярніші види спорту. От і там, і там дуже задіяні ноги. Хто б не говорив, там бокс все одно це тренування на ноги. От якось поєднати цей спорт, ці спорти, ці види спорту. От, Чи може футболістом стати боксером, або ж навпаки?
Звичайно, може, тому що я сам з дитинства грав в футбол, і футбол, я впевнений, мені дуже допоміг. І ви знаєте, що Олександр Усик також грав в дитинстві. Тому з футболіста можна стати боксером. З боксера футболістом гарне питання. <laughs>
Влад, ти щойно поспілкувався після матчу з Олександром Шовковським, з легендою «Динамо Київ». Ти казав, що він був одним з твоїх кумирів дитинства. Про що говорили, що він тобі розказував?
А в цілому для мене якось аж доторкнутися до легенди, це було дуже круто поспілкуватись, тому поговорили, я подякував, сказав йому, що він дуже крутий, що він легенда для клубу і для мене в цілому. Тому мало таке дуже класне спілкування, дуже емоційне і позитивне.